Ще раз добренького деньочка. Мені морожене сало надоїло, я дістала і зробила, посолила. Це з в'єтнамської свинки, от таке воно хороше, пророщене, посолила. Приправу дочка привозила мені з Марокко, така хороша приправа, гостренька, і додала часничку. І от таке сальце получилося. Хай трошки постоїть і буду їсти. Це м'яско з в'єтнамської свинки. Морожене вже надоїло, вже хочеться такого трошечки сольоного, не сольоне-сольоне, а таке трошки, щоб було. Я, бачите, багато й солі не давала, трошки солі. Зараз сіль розтане, на дні буде трошечки такої рідини. Я візьму, переверну на друшлячок його так от, щоб не висипалось нічого, якщо буде та рідина. І отаку смакоту будемо їсти. Всім гарного дня і мирного неба.